Доброго дня. Засідання відкриває, веде голова постійної комісії Середенко Олексій Миколайович. На засіданні постійної комісії присутні голова та члени комісії: Середенко, Берест, Каландюк, Юшко, Лещенко. Відсутній Бондар Ніколаєв, кворум для проведення засідання є. Так, порядок денний є у кожного члена комісії, є, заперечень немає, так? Да? У порядку розгляду будемо затверджувати. Переходимо до розгляду. Перше питання. Про внесення змін до програми запобігання та реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру на території Устинівської селищної територіальної громади на 26-30 роки. Інформує завідувач сектору з питань надзвичайних ситуацій Андрій Юшко. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, запрошені, колеги. <clears throat> Даними змінами ми додаємо захід 5 до додатку 4, а саме забезпечення офіцера-рятувальника громади технікою, обладнанням та спорядженням в зв'язку з введенням такої посади. Це Аксьоненко Євген, <clears throat> який буде проводити діяльність і фіксування всіх пожеж і надзвичайних випадків на нашій території. На кожен рік пропонується плюс 100 тисяч, від 26 до 30 роки плюс 500 тисяч пропонується для забезпечення придбання необхідного оснащення та спорядження і для створення належних умов несення служби. Прошу підтримати.
Не було клопотання ще по поводу техніки?
Ні.
Ні.
Вони хочуть не тільки автомобіль, вони ще й дрон їм треба. Це тепер буде у нас офіцер-рятувальник громади.
Сам на дроні буде літати. Здоровий надо.
Ну, поки що ми тільки програму приймаємо, бо програму треба прийняти, кошти тут не виділяються ніяк.
Ні, ну, поки що.
Ну, от раніше було він як інспектор, він йшов і по Долинській, і по Гурівці, зараз буде суто по Устинівській громаді.
Зрозуміло. Питання є?
Це не тільки на утримання, чи як заробітна плата?
Ні, заробітна плата від них, це чисто
Підтримка.
Підтримка.
Тим більше зараз програма це ж не означає, що Да.
Як офіцер громади.
Це тільки буде куди під що фінансувати на
Тільки не зрозуміло, чи ми маємо право дрон купити за бюджетні кошти.
Дрон треба. Дрон треба, може швидше будуть коли їздити.
Клопотання, щоб на обласну
Так зараз вже то воно не смішно, будуть реєструвати, там хтось номера все. Як машину реєструють, так само
Воно вже є.
Так само дрон.
Ну що, голосуємо?
Так.
Питань немає. Хто за? Проти, утримався. Розглянуто. Погоджено. Питання 2. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Устинівської селищної територіальної громади на 25 рік, затвердженої рішенням сесії Устинівської селищної ради від 20 липня 2024 року номер 2945. Інформує начальник відділу економічного розвитку Алла Ровенко. Будь ласка.
Шановні члени робочої групи, прошу вашого дозволу внести зміни до заходів, а саме по відділу культури, туризму та культурної спадщини до заходу номер 1 зміцнення матеріально-технічної бази закладів культури, придбання костюмів, музичної та комп'ютерної техніки та інше. Тут ми збільшуємо суму. Початкова сума була 285 тисяч гривень, збільшуємо її на 33 тисячі 800 і буде 318 800.
Що там? Питання, Петрович?
А це буде придбання технічного оснащення для будинку культури.
Це під апаратуру, то, що будемо гроші виділяти, треба, щоб в програмі було.
Так.
Угу. Зрозуміло?
Да, голосуй.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Розглянуто, підтримано. Питання номер 3. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Устинівської селищної ради 21-25 роки, затвердженої рішенням Устинівської селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 33 з урахуванням змін. Інформує начальник відділу комунальної власності Євген Орешечко. Будь ласка.
Відповідно до проекту рішення просимо перерозподілити орієнтовні обсяги видатків між заходами програми, а саме зменшити захід поточний ремонт дорожнього покриття на 600 тисяч гривень. Сума заходу після змін становитиме 700 тисяч гривень. Збільшити захід фінансова підтримка на забезпечення своєчасної та в повному обсязі виплати по заробітній платі та нарахування неї, забезпечення своєчасного та в повному обсязі сплати податків, зборів КП «Комунальник» Устинівської селищної ради 600 тисяч. Сума заходу після змін становитиме 5 200. 5 мільйонів 200. Орієнтовні обсяги фінансування програми на 25 рік з урахуванням змін становитиме 15 мільйонів 530 тисяч гривень. Загальна сума програми при цьому не збільшується. Ну, при цій перекидці.
Ну, понятно. Там зменшили, там збільшили.
Да.
Зрозуміли?
Ну, а що з дороги забирати?
Та не забирає ніхто нічого. Просто цифру зменшують там, щоб не вилазити з загального бюджету програми. Там не виконали, не виконували. Туди зараз гроші давати не будуть.
Так.
Як треба буде, так само тільки що зараз начальник зачитає, збільшимо і дамо гроші. Зрозуміли? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Розглянуто, підтримано. Четверте. Про визначення одержувачів бюджетних коштів бюджету Устинівської селищної територіальної громади інформує начальник відділу комунальної власності Євген Оришечко. Будь ласка.
Пропонуємо даним проектом рішення визначити з 1 січня 2026 року комунальне некомерційне підприємство Устинівська лікарня Устинівської селищної ради одержувачем бюджетних коштів бюджету Устинівської селищної територіальної громади на 26 рік по видатках головного розпорядника коштів відділу соціального захисту та охорони здоров'я населення Устинівської селищної ради. По КП КВК багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню.
Наступним пунктом визначити з 1 січня 2026 року Кіровоградську обласну організацію Товариства Червоного Хреста України для одержувачів бюджетних коштів бюджету Устинівської селищної територіальної громади на 2026 рік по видатках головного розпорядника коштів відділу соціального захисту та охорони здоров'я населення Устинівської селищної ради по КП КВК забезпечення діяльності інших закладів у сфері соціального захисту і соціального забезпечення. Третім пунктом визначити з 1 січня 2026 року комунальне підприємство «Комунальник» Устинівської селищної ради одержувачем бюджетних коштів бюджету Устинівської селищної територіальної громади на 2026 рік по видатках головного розпорядника коштів відділу комунальної власності, містобудування та архітектури, житлово-комунального господарства, охорони навколишнього природного середовища та благоустрою Устинівської селищної ради по КП КВК організація благоустрою населених пунктів та по КП КВК забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства. І четвертим пунктом визначити з 1 січня 2026 року комунальну установу «Трудовий архів Устинівської селищної ради» одержувачем бюджетних коштів бюджету Устинівської селищної територіальної громади на 2026 рік по видатках головного розпорядника Устинівській селищній раді по КП КВК інша діяльність у сфері державного управління. Прошу підтримати.
Це для бюджету, для того, щоб ми одержувачам давали кошти, головні розпорядники повинні визначити своїх одержувачів.
Ну, понятно.
Тобто, якщо не буде цього рішення, то ми не маємо права ні комунальнику, ні лікарні, нікому
І кожен обезпечить.
Ну, по-простому гроші йдуть.
давати гроші.
Погодили отримувачі
Через розпорядника.
Да. Там соцзахист, а там.
на новий рік. Поняла, да?
Да, воно так і було, але це такий механізм, це так потрібно.
Уточнено. Все, голосуємо. Хто за?
Процедура така.
Проти? Утримався. Розглянуто. Підтримано. П'яте питання. Про внесення змін до рішення Устинівської селищної ради від 20 липня 2024 року номер 3947 про бюджет Устинівської селищної територіальної громади на 25 рік. Інформує начальник фінансового відділу Наталія Кострунецька. Будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, просимо дозволити збільшити доходи загального фонду бюджету Устинівської селищної територіальної громади на 1 мільйон 194 тисячі 173 гривні за рахунок перевиконання дохідної частини. Відповідно, так само збільшуємо і видаткову частину на 1 мільйон 194 тисячі 173 гривні, з них загальний 872 173 і спеціальний 332 тисячі. І все це за рахунок перевиконання. На які галузі, на які потреби хочемо витратити дані кошти? Галузь охорона, галузь освіти. Просимо збільшити на заробітну плату освітянам школи в частині вчителі на 500 тисяч гривень.
Галузь ЖКГ, заробітна плата комунальнику під програму «Благоустрій» 278 тисяч 373 гривні. Лікарня. Під програму «Доступна якісна медицина» просимо дозволити виділити 80 тисяч 200 для покупки третього аналізатора. Він стоїть більше, але в зв'язку з тим, що від попередніх аналізаторів пройшли тендера і пооставалися залишки, вони становлять 49,8 тисяч гривень. Добавляємо ще 82 тисячі гривень і купляють третій аналізатор. Служба дітей, придбання комп'ютерної техніки та стільців на 95,6 тисяч гривень. Селищна рада, придбання техніки та стільців на 110 тисяч гривень, заробітна плата 120 тисяч гривень. Культура, придбання книг на поповнення бібліотечних фондів 10 тисяч гривень. Продовжуємо аналізувати залишки невикористаних коштів, ведемо контроль. Любов Петрівна сьогодні нараду проводила, всіх питала, в кого які залишки. Це. Просимо дозволити здійснити перерозподіл коштів, перерозподілити 66,8 тисяч гривень по культурі для Криничуватського будинку культури 15 тисяч гривень для придбання будівельних матеріалів і для Седнівського будинку культури 25 тисяч гривень. А також придбання на 26,2 тисячі гривень музичну апаратуру для будинку культури. По соцзахисту перенаправити невикористані кошти в сумі 59 тисяч 227 гривень на лікарню, матеріальна допомога працівникам ФАПів. Ну, і невикористані кошти на придбання будівельних матеріалів та паливно-мастильних матеріалів, які були заплановані для КП «Комунальника», використання в роботі, там попроходили тендера, залишки трохи були, 315,5 тисяч гривень направити на заробітну плату грудня, щоб закрити повністю. У мене все.
Хорошо. Питання є?
Наталія Вікторовна, а оці 500 тисяч освіти можна подробніше, що, як, куди і що, кому?
Премії.
Дивіться,
Туди входить і музична школа, і будинок школяра, чи тільки освіта?
той раз Тут попередні рази, дивіться, було зроблено аналіз цього фінансування.
Конкретно?
І за вказівкою Любов Петрівни освітянам і з вами ж погоджувалось, будуть давати премію в грудні місяці, було попередньо в жовтні місяці. І
То, Віктор, ви три слова скажіть, там що там
Школі тут тільки 500 тисяч, це тільки школа.
Це на преміальні, скажімо.
Да, преміальні.
Вчителям.
Вчителям, це вчителям. Технічним працівникам в зв'язку з перевиконанням того місяця давали 500 тисяч Теха, будемо казати.
Разом.
А це
100 прийшло лучше.
Да.
З усіх всіх змін на саме цінне виділили саме менше грошей. Чому?
На книги ви маєте на увазі?
Ну так.
На книги?
Да.
Ну, давайте додамо на книги.
Я думаю, що це Семенюк дав заявку, та вони й дали
Да, скільки
Він
10 тисяч.
дали?
попросив тільки 10.
Попросив би більше. Треба завжди просити з запасом.
Попросив і більше, а дали більше. Да.
Це така тактика.
Дивіться, ми вже протягом вже ж року.
Треба просити 15 тисяч, проси 30.
Ми вже протягом року купляли книги, там можуть бути вже і тендера, вже ж були книги. І книга пам'яті вся пішла теж ж, вона ж вся в тендерах. Ну, до
Хорошо, а тоді такий вопрос.
Книги дорогі ж.
Ну, з нового року ж ми можемо ще виділити, якщо треба буде.
Без питань.
Ну, то які вопроси? Голосуємо, а там хай думають.
Нехай вибирають, які книги, і все.
Програма є.
Яка буде заявка, до вас, як то кажуть, донесемо і проголосуйте, виділимо.
Да. Конечно. Ну, це вже від них залежить саме.
І на книгу пам'яті знову треба буде виділяти кошти і проводити відповідну роботу.
І на книгу пам'яті.
Ще питання?
Нема.
Голосуємо?
Да.
Хто за? Проти? Утримався. Заслухано, розглянуто, підтримано.
Дякую.
Дякую. Шоста різне. Можна поговорити.
Завтра на 10 годину засідання сесії в сесійній залі. Будь ласка, запрошуємо всіх. І 24-го буде сесія по прийняттю бюджету.
Угу.
Бюджетна комісія буде 19-го після сесії, прямо в сесійній залі.
Завтра. Да.
Щоб другий раз не з'їжджатися, бо зекономимо час.
Все правильно.